У будь-якому разі цей тиждень завершився просто таки феєричною перемогою Олександра Усика над Тайсоном Ф'юрі, хоча й інші події йшли то зі знаком плюс, то зі знаком мінус для нашої держави, то наближаючи, то віддаляючи українську перемогу уже не в боксі, а то на полі бою, то в дипломатичних переговорах. Про це й будемо говорити зараз. Вітаю, товариство! Ви на каналі Свіжої історії, і на цьому каналі ми разом докопуємось до істини. Мене ж звати Олександр Сирцов, я є незалежним журналістом, а моїм нинішнім гостем є політолог Володимир Цибулько. І, до речі, що для мене важливо, напишіть, де ви зараз перебуваєте, в Україні чи не в Україні, де дивитеся це відео. Ваша географія важлива. Також напишіть, що ви думаєте про те, що ми будемо сьогодні обговорювати. Ну і почнемо з такої легкої теми. Володимир, ти дивився вночі або вже зранку бій Усика Ф'юрі?
Ні. Я поберіг емоції і, ну, чесно кажучи, для мене це суттєвого значення не має. Так, ну, приємно, але це шоу-бізнес. Тобто це не питання життя і смерті. Я дивлюся бій українських воїнів, і душа болить, але я просто захоплююся. Справжній бій – це Курськ чи Покровськ, і справжні воїни, і отам не шоу-бізнес, і переживати треба за них.
Але якщо говорити про минулий тиждень, то тут була така цікава подія. Знову ж таки, я не знаю, чи це до політики, чи до дипломатії, чи до шоу-бізнесу її віднести. Ну, як правило, у мене на каналі не прийнята обсценна лексика, але тим не менше, оскільки Зеленському можна, тут і мені куди грішному <laughs> діватися. Отже, цього тижня Зеленський, реагуючи на заяви Владимира Пуйла, там влаштувати якісь там змагання, Назвав його, за перепрошенням, довбойобом. І от тут в мене є питання. Я зараз не хочу говорити про те, що там говорило Пуйло, це вже хай розбираються психіатри. Ми не є психіатрами все-таки, але оця його заява Зеленського, ця реакція, от після того, як харківські фанати назвали Пуйла от його оцією кликухою, цим його поганялом, яке вже є навіть в Вікіпедії, яке є неймовірно.
В народі стало ПТН, ПНХ.
Так, ПТН, ПНХ. Отже, в мене філологічна освіта, майже філологічна, в тебе філологічна освіта, тобто, от для чого оці синоніми?
Ну, це ж, так би мовити, градус емоційності, бо обсценна лексика – це гарантований, так би мовити, емоційний виплеск. І мені здається, що Зеленський на протиході піймав Путіна, бо дійсно Путін зморозив самовбивчу тезу про те, що давайте випробуємо зброю <laughs> над житловими масивами в Києві. Тобто це замах на вбивство тисяч людей насправді. Тобто і Зеленський собі на протиході піймав Путіна і покращив ситуацію, бо, по-перше, Зеленського пробували загнати в кут Путін з Орбаном. Справа то в тому, що оці ну, різдвяне перемир'я, про яке говорив Орбан, насправді воно має зводитися до умовляння агресора, країни, яка наступає. Україна не в наступі, Україна в обороні. Тому різдвяне перемир'я Україна сприйме як дар Божий, але умовляти треба не Україну. Бо якщо Україна припинить спротив, то агресор посунеться далі. Тому, звичайно, Зеленського загнали медійно, загнали в певну таку незручну ситуацію, тому що вся агентура російська почала верещати, що Зеленський не хоче повернути полонених, що його амбіції вище за долі його воїнів, його громадян і тому подібне. Ні, <laughs> тут же справа в тому, що Ситуація має зводитися до доброї волі агресора. Не того, хто обороняється, бо <laughs> Україна і так обороняється. Тобто Орбан мав умовити агресора, і Орбан мав вийти із Путіним і оголосити про намір Путіна припинити бойові дії. Тоді почати говорити після цього з Зеленським про те, як Україна припинить зі свого боку дії і як відбудеться обмін полоненими. Але ж що зробив Орбан? Орбан не поінформував українську сторону, розкрутив велику медійну кампанію, звичайно, з зусиллями росіян також. А потім, бо тут же ще є, ну, коли ми говоримо Орбан, ще ж розуміємо і Фіцо. А коли ми говоримо Орбан-Фіцо, то це зв'язка, яка прив'язана до російських вуглеводнів.
Так.
Їхнє політичне благополуччя базується на тому, що вони є операторами російських вуглеводнів. І рента продажу вуглеводнів російських на території Словаччини чи Угорщини іде на утримання партій, які привели їх до влади.
Так. Володимир, а от про ті вуглеводні для Угорщини і Словаччини. Якщо Україна закриває транзит з Росії до Угорщини і Словаччини, то яким способом Орбан і Фіцо планують возити ці вуглеводні до своєї країни і за які гроші? Вони готові за це платити?
Справа в тому, що вони можуть спокійно ту ж саму російську нафту отримувати з Адріатики. Спокійно можуть. Але тут же питання виставити Україну як країну шахрая, яка ну, з одного боку воює з Путіним, а з іншого боку з Путіним торгує. Україна неодноразово відхрещувалась від цього, і Україна, до речі, наполягає, що вона виконує зобов'язання перед Євросоюзом. Тобто позиція України щодо транзиту цього дрантя зупинити. І, до речі, Фіцо перелякався по-справжньому, тому що у Путіна була заготовочка, що вони оформлять газ російський як азербайджанський і будуть качати через Україну вже азербайджанський газ. Це газ не російський, ну, здрасте, приїхали, називається. Тобто, ну, це шахрайство Україна чітко прочитала, і українська сторона заявила, що з 1 січня ніякого російського газу качати не буде. Фіцо перепудився страшно, і він збирається в понеділок бути в Москві, щоб придумати з Путіним якийсь схематозик, щоб знову шантажувати Україну. Бо, в принципі, без газу чи без нафти, ну, оцей два комбінати МОЛ, які працюють в Угорщині і в Словаччині, Вони технологічно прив'язані до російської нафти, до лукойлівської. Так лукойлівську нафту вони можуть брати в Середземномор'ї. Там же є порти, перевалки, є труба. По-моєму, з Хорватії є труба в Угорщину. Вони спокійно можуть, вони не заперті в якомусь глухому куті. От в чому прикол. Тобто це відвертий шантаж. З боку Орбана цей шантаж пов'язаний з тим, що Євросоюз пригальмував допомогові кошти, і угорська економіка зараз сопе в тряпочку, те, що називається. До речі, популярність самого Орбана нижча від популярності Петера Мадяра, такого, ну, фрондера з партії Фідес. Петер Мадяр вийшов із партії, створив свою партію. Зараз він по суті, лідер симпатій.
Партія ТИС називається.
Так. А друга, це, по-моєму, соціалісти, соціал-демократи, по-моєму, які мають мера Будапешта. Тобто міське населення прихильно, взагалі, ну, населення крупних міст дуже прихильно ставиться до мера Будапешта. І ці двоє політиків зараз обходять Орбана. І, до речі, в руках Євросоюзу є можливість спровокувати кризу економічну в Угорщині з метою змести Орбана. Орбан це знає. Орбан це знає, він знає, що він не виграє вибори, навіть, ну, монополізувавши медіаресурси.
Володимир, але якщо повернутися до цього поганяла пуйла і тих словесних вправ Зеленського, пощо все-таки оця еквілібристика і це підбирання синонімів до харківських фанів?
<laughs> Ну, по-перше, емоційність дозволяє, скажімо так, персоніфікувати конфлікт. Тобто це особистий конфлікт, крім, ну, війни країн, це ще й конфлікт Зеленського особистий. Зеленський персоніфікує цей конфлікт, що, до речі, зразу ж прихильно було сприйнято виборцями Зеленського, ну, таким ядерним електоратом Зеленського. О, наш, да, о, в нашого залізні тестікули, о, щас він. Ну, єдине, що тут і війська спрацювали як аргумент, тому що <clears throat> останнім часом, попри те, що на землі дуже складна війна, Але, по-перше, на Курщині нічого не може противник зробити з українськими військами. А по-друге, дуже серйозна зачистка пішла нафтопереробки і деяких військово-промислових підприємств. Зокрема, оце підприємство в Кам'янськ-Шахтинську, де виробники полімерного палива ракетного твердого. Оце дуже серйозний удар. Зараз все-таки з різних джерел приходить інформація, що удар по Казані був не просто ударом по Казані, а там прилетіло і по пороховому заводу, і по вертольотному, чи по патронному, по-моєму, заводу, і по вертольотному. І це дуже цікавезно, бо ну, від Казані, від кордону України до Казані якась там тисяча з хвостиком кілометрів. І коли прицільно десяток дронів прилітає, і навіть ППО російське взагалі-то переорієнтовує два дрони в один найвисотніший будинок, що по суті не може бути ну, помилкою українських операторів. Це вже робота ППО російського, РЕБ російського. Ну, то, <laughs> оце вони заспуфили те, що називається координати, <laughs> і заспуфили, щоб трохи населення зашугати. А я так розумію, що в цьому висотному комплексі були квартири еліти, як мінімум.
Але чи означає це, що ну, Зеленський таки вже остаточно після цього, ну, не зможе сісти за стіл переговорів з Пуйлом?
Так тут же ж починається боротьба і єдність протиріч. Тобто тут уже класична починається ситуація, коли і для Зеленського продовження війни є необхідністю, а для Путіна це просто життя, питання життя і смерті. Якщо війна для Путіна припиняється, припиняється і путінська влада. Тому ну, Україна піде на вибори, на демократичні, а на що піде Путін? Йому треба тоді внутрішню війну. Справа в тому, що авторитаризми, коли вони заходять у фазу кровопролиття, вони, ну, змінюють цикли. Зовнішню агресію на внутрішню агресію, потім внутрішню агресію на зовнішню агресію. Ну, от ми в сталінізмі пам'ятаємо терор 37-го року, потім зовнішня агресія 39-й, Перша світова. Ну, а потім повоєнний терор, до речі. Повоєнний терор тривав. Так що І тут Путін, він на таких сталіністських рейках, він нічого не може, він як вагончик котиться і нічого не може придумати. Тут він просто в такому, я б сказав, в коридорі історичному, він пхається в тунелі. Це тунельна свідомість, по-моєму, називається. Щось таке. А для Зеленського, ну, точніше, Зеленському, по-моєму, все це набридло, він би чкурнув кудись і зник би відлежатись на кілька років взагалі і подумати, що робити в шоу-бізнесі. Але все його оточення, воно наскільки залізло в кримінал, що цьому оточенню доведеться сідати, а сідати не хочеться. І хочеться знову, ну, накачувати фінансові м'язи. А тут починається вже питання партнерів. Ми пригадуємо, що Каш Патель, який має бути призначений керівником ФБР, він дуже однозначно заговорив за те, що за будь-яких обставин розслідування розходування коштів платників податків американських в Україні проведено з великою ретельністю. Знаючи психологію індусів, вони справді, вони такі, я б сказав, щепетильні, такі дотошні, що вони будуть вигризати кожну кому, кожну крапку, кожен нулик. І намахати тут нашим містечковим пройдисвітам ФБР навряд чи вдасться.
Чекай, а от дивись, Зеленський зараз так з таким сумом згадує про свої кварталівські часи, коли він просто був, але разом з тим він не виключає, що він хотів би повернутися після президентства. І я собі погано, от якби він працював в якійсь іншій сфері, там, ну, я би це якось уявляв, там викладач повернувся і працює. Але він був гумористом, причому гумористом політичним. Я собі погано уявляю його гумор, щоб він не відбився на ньому.
Ні, в нього, до речі, хочу сказати, що у Зеленського за спиною не тільки Коломига там чи якийсь Аваков. У Зеленського за спиною, наприклад, є Олександр Роднянський, який насправді зробив російське кіновиробництво, ну, почасти він приклався, зробив російське телебачення, приклався дуже, тобто його вплив у цих сферах Росії.
Так.
Він був першим продюсером 1+1 Олександр Роднянський. Син Роднянського є економічним радником Зеленського. І він американський професор, між іншим, молодий американський професор.
І я думаю, що мова йде про те, що Зеленський спробує з Роднянським. А Роднянський зараз має хороші контракти і контакти в Голлівуді. І вони розраховують ще й поексплуатувати українські теми, українські сюжети в Голлівуді. Тобто, ну, Україна ж стала точкою притягання уваги світової. Тому кіновиробники завжди такі речі з більшим чи меншим талантом експлуатують. Я пригадую, одна із картин Роднянського «Захід-Схід», по-моєму, вона називалася. Це дуже, ну, взагалі Роднянський продюсував глибокі картини. Зеленський таке, ну, такий легковажний жанр полюбляв в основному, тому що на нього був попит на пострадянському просторі. А Роднянський полюбляє картини ну, фестивальні, які будуть здобувати нагороди і призи, і разом з тим і збиратимуть касу. Тобто, отут я думаю, що Зеленський перейде більше з акторства більше в продюсерство, і це об'єктивно, бо всі голлівудські крупні актори, вони переходять у продюсери і режисери. І вони, для них акторство лише є частиною особистості. Вони ж і сценаристи, так що Зеленському є про що писати сценарії зараз. Я думаю, що якщо він зніме серіал про війну і про себе в цій війні, якщо він, ну, вдало вийде із посади, то він може для Netflix зняти суперзахопливу картину. І там, звичайно, в цій картині буде Арестович відстрілюватися, Татаров битиме чеченців. Ну, і Мівіни буде багато, Мівіна буде головним спонсором цієї картини. Тобто там всього, всього можна напхати. І там десь в куточку буде маленький генерал Залужний. Маленький-маленький такий, ну, така тінь промайне.
Попри величезного Єрмака.
Так, буде такий Єрмак, далі буде трошки нижчий, але такий в міру упітаний Зеленський. Вони будуть бомкати залізними тестікулами, весь час буде за кадром дзенькання йти. То насправді звук залізних тестікул. Ну, звичайно, залізні м'язи буде, я думаю, що 10 або 15% картини буде присвячено спортзалу, як вони борються в спортзалі під звуки вибухів, а вони качають, качають, качають. Потім виявиться, що вони справді на цих кардіотренажерах качали електроенергію для утримання президентського комплексу.
Треба було менший комплекс будувати і менше б енергії було б потрібно.
Ну, за президентські комплекси доводиться платити. За прості комплекси люди платять, а за президентські комплекси розраховуються по-крупному.
Отже,